Готуємо з вами смачний омлет, як у дитинстві, у силіконовому контейнері Ultimate від Tupperware. Беремо овочі, у нас заморожена суміш. Стаємо їх з морозилки, кладемо в контейнер Pravo Delight та прибираємо в ес ве че на дві хвилинки. Потім у силіконовий контейнер Ultimate додаємо чотири яйця, розбиваємо їх силіконовим скребочком безпосередньо у контейнер, тобто вам не потрібен зайвий посуд. Додаємо туди молочка десь п'ятдесят-вісімдесят мілілітрів. Ось так. Трошки солі або спеції за вашим смаком. Зачиняємо його на таку молнію. Ось бачите, яка гарна суміш у нас вийшла, і тепер нам просто потрібно потрясти. Тим часом наші овочі приготувалися, бачите, які вони гарні, яскраві. Додаємо їх за допомогою силіконового скребочку прямо у контейнер Ultimate. Перемішуємо, аби наш омлет був однорідний. Знову його зачиняємо та трошки залишаємо невеличкий отвір для виходу пару в мікрохвильовій печі. І ставимо його на потужність шістсот ват на чотири хвилинки, а потім ще одну-дві хвилинки. За бажанням, як приготується. Бачите, яке в нас вийшло диво.